Сьогодні Всесвітній день здоров'я. Саме зі смуги здоров'я ми ведемо нашу наступну розповідь. На полосі або смузі здоров'я «Сільмаш» п'ятого квітня відбувся обласний легкоатлетичний крос серед міст та районів Волині. Відкрив змагання урочистий парад спортсменів, на якому учасників змагань привітав начальник обласного управління з питань фізичної культури, спорту та туризму Володимир Демчук.
Продовжуються наші ігри і обласні юнацькі. Вже пройшли ігрові види спорту за виключенням футболу. Сьогодні один із програмів наших змагань – це крос. Шановні друзі, я хочу вас привітати з початком змагань, побажати вам хороших спортивних результатів. Змагання з кросу оголошую відкритими.
Після привітання та церемонії відкриття на стаєрів чекав старт, а дещо згодом, пробігши метри, останні цифри в яких три нулі, і фініш кожної дистанції. Так, у особистому заліку дистанцію тисячу метрів серед молодших дівчат виграла представниця Луцька Катерина Семеряк. У цій віковій категорії серед юнаків переможцем на дистанції дві тисячі метрів став Віктор Сачук із Володимира Волинська. Представники Любешівського району виграли дистанції на дві та три тисячі метрів. Серед дорослих спортсменів переможцями стали ковельчани Катерина Літвінчук та Олександр Головницький, відповідно на дві та п'ять тисяч метрів. У загальнокомандному заліку на першому місці команда Любешівського району, на другому місто Ковель і на третьому місто Луцьк.